На світанку, як і завжди, Віктор сидів на своєму звичному місці біля річки. Стара розкладушка, потерта вудка, термос із кавою. Зовні звичайний ранок, але всередині нього жила тиша, що не затихала ось уже двадцять п'ять років. Не біль віку, порожнеча втрати, яка зжила його зсередини. У червні двохтисячного зникла його молодша сестра, Світлана. Їй було сімнадцять. Пішла на випускний і більше не повернулася. Шукали всі – міліція, волонтери, водолази прочісували річку. Але жодного сліду. Мати померла за рік, батько спився. Лишився один Віктор, наче вартовий біля спогадів. І от знову червень, знову світанок. Він помітив її відразу. Вода хвилювалася, ніби щось живе прокидалося під поверхнею. А потім серед заростей очерету з'явилася біла пляма. Дівчина. У мокрій сукні, з довгим світлим волоссям і напівзаплющеними очима. Здавалося, вона просто спить. Віктор кинувся в річку, витяг її на берег. Перевернув тіло, і вона раптом задихала. Судомно, уривчасто, але жива. Він глянув на її обличчя, і серце зупинилося. Перед ним обличчя з фотографії двадцятирічної давнини, родимка біля брови, чубчик. Все точнісінько, як у Світлани. Але ж це неможливо, вона зникла двадцять п'ять років тому. Його руки тремтіли, коли він викликав швидку. Він не міг знайти слів. Аж раптом дівчина розплющила очі і заплакала. Вона назвала його по імені. Сказала, що вона донька Світлани. Істина виявилась страшнішою за найгірший кошмар. Світлану тоді справді викрали. Її тримали багато років у віддаленому будинку в лісі, доки не сталася пожежа, у якій вона загинула. Але до того народила дівчинку. І ту дитину також відібрали. Дівчину звали Аня. Вона втекла з полум'я, майже нічого не пам'ятаючи, окрім двох слів – Віктор і річка. Це шепотіла їй мама перед смертю. Віктор обійняв її, так, як обіймають тих, кого втратили і знову знайшли. Світ зімкнувся, як коло. Він отримав другий шанс. Сидячи поряд, він боявся навіть кліпнути, раптом вона зникне, мов сон. У лікарні Аню довго обстежували. Вона не знала, скільки їй років, не пам'ятала, де народилася. Її дитинство – темна кімната, лагідний голос матері і важкий голос того, кого вона боялася. Все, що вона мала, це ім'я Світлана і Вітя, написане на пилюці підлогою пальцем.
Поліція відновила справу. У лісі знайшли залишки згорілого будинку, обгорілі речі, ланцюжок з кулоном, такий самий, як той, що колись подарував сестрі Віктор. Д Н К підтвердило – Аня – донька Світлани. Але було одне але. Жодного документу про Аню, жодного звернення до поліції. Її життя наче хтось ретельно витер з пам'яті світу. Віктор залишив кімнату сестри незмінною, як меморіал, і тепер у ній стояла Аня. Торкалася полиць, дитячих книг, подряпаної парти. Вона сказала, що тут пахне Світланою. І Віктор погодився, бо через неї сестра знову була поряд. У старій коробці він зберіг листи, фото, щоденник Світлани. І одне фото – дівчинка п'яти років у саду, та сама з пам'яті Ані. Слідчі знайшли приховану камеру під дошкою у підлозі. Вона все фіксувала, усю правду. Минав час. У місті з'явилася меморіальна дошка пам'яті Світлани, яка зникла, але не була забута. На відкритті стояли Віктор і Аня поруч. Вона тримала його за руку. І коли річка зашуміла позаду, їм здалося, хтось босоніж пройшов по воді, залишивши слід на піску. Аня усміхнулася крізь сльози і прошепотіла дяку. Аня вчилася довіряти, спати без світла, сміятись, не ховаючи обличчя. Віктор був поряд. Вони разом готували пироги за маминим рецептом, лагодили човна, читали щоденник Світлани. Одного разу серед паперів знайшли пожовклий лист. Світланин почерк, звернення до Віктора. Вона просила знайти доньку, не дати їй рости без любові. Віктор зім'яв листа і вперше за багато років заплакав. По-справжньому, по-братньому. Вони переїхали. Маленький будиночок біля іншої річки. Теплиця, кішка. Аня вступила до університету, вивчала психологію, хотіла допомагати іншим дівчатам, що пережили подібне. У лікарні Аню довго обстежували. Вона не знала, скільки їй років, не пам'ятала, де народилася. Її дитинство – темна кімната, лагідний голос матері і важкий голос того, кого вона боялася. Все, що